Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Що було вчора, я вже не пам'ятаю, а те, що було 50 років тому назад, я пам'ятаю. Ну, куди? Вузу у нас не було у Львові. Їхати в Київ треба гроші. Мати не працювала, батько получав 110 карбованців. А батьки не вчили мене красти. Щоб поїхати, треба на поїзд, на дорогу, там треба десь жити, ну, гуртожиток. Я дуже хотів в театр. Батьки не хотіли. Особливо мама казала, мене досить вже одного артиста, будеш все життя бідувати. Треба мати професію, треба бути або інженером, або лікарем, або закінчити торгово-економічне. Зараз всі вчаться на менеджерів, на продюсерів, а тоді торгово-економічний це або медінститут. Але медінститут так на москвичі, на «Жигулях» тоді не в'їдеш, тільки на Волзі можна було.
І все, і потім на вулиці зустрічаю Наталю Лотоцьку. Що ти робиш? Слухай, у нас студія відкрилася. Я вже вчуся. Я вже вчуся 2,5 місяці. При театрі Марії Заньковецької у Львові. І там було місце, я тоді пішов, читав монолог Гамлета, не знаючи добре російської мови, я не знайшов української. Там комісія під стіл, байку читав. Взяв би я бандуру не своїм голосом, я співав. Но коли прийшов танець, ох, тут я тобі і гопак, і рок-н-рол, і все, що хочеш. А потім етюд. Зробив етюд, мені сльоза потекла, і учень Курбаса Борис Хоміч Тяно підійшов до мене, він так дивився, не в очі дивився, а на лоб. Так вверх дивився і каже, ну що, завтра в 9:00, щоб ти був на заняттях. І дякуючи цій сльозі, я і потрапив в театральну студію. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ну все, я пішов, да? Ну, дякую. Ой. У мене зйомка зараз. В Фаусті є чудесний монолог, який я читаю в кінці, де старий Фауст говорить, що а моїм близьким друзям і ворогам теж передайте моє вітання, що вони не згадували мене лихим словом. Якщо ж я вас як-небудь образив, пробачте мені великодушно.